День Конституції. Як ви гадаєте, є що святкувати чи ні?
Звичайно, є.
А що?
Звичайно. Прогрес, демократія.
Україна святкує День Конституції. Як ви гадаєте, є що святкувати?
Ні, не особливо.
Як гадаєте, є що святкувати чи ні?
Нет.
А чому?
А она действует, эта конституция, разве у нас? Разве она у нас действует, конституция? Сомневаюсь очень.
Добре, а ви знаєте свої конституційні права чи ні?
Ну, как и все, в основном. Самые основные. Ладно,
А де зберігаєте Конституцію вдома?
я вас умоляю.
Чи є що святкувати, чи немає українцям?
Ну, як вам сказати, трошки воно ніяк, ой, пробачте, не вкладається, що вроді держава сравнительно молода, через те ніяк, ніяк. Я постійно забуваю, допустим, якого числа. 28, по-моєму, да? От дуже. От, допустим, я хорошо пам'ятаю День Незалежності, о, це чітко, бо дуже ГКЧП було, <laughs> 24 числа. А так, ну, з часом, ну, може, воно і прийметься, та й нарушає наш гарант сильно. Оце моя така думка.
А права ви свої знаєте чи ні?
Ну як, в пределах. От, що достатньо, ні. Ну так, щоб ту саму Конституцію, от собираюсь купити, купити, <laughs> вона должна бути вдома. Правильно, в принципі, правильно, я так вважаю. Да?
По-моему, нашему народу повод не нужен, лишь бы праздновать. А по поводу Конституции, знаете, говорят, есть такая... Говорят, что история проституция. Вот у нас Конституция то же самое. Честно вам скажу, у нас не та страна, где можно на что-то опираться. Поэтому праздники хорошо, у всех выходной, госучреждения отдыхают, поэтому Черкасы хорошо всем <laughs> отдохнуть с праздничком.
А скажіть, ви особисто знаєте свої конституційні права?
Честно вам скажу, очень относительно, потому что, слава богу, не было у меня таких моментов, чтобы где-то я нуждалась в какой-то конкретной юридической помощи. Но зная нашу страну, везде столько лазеек, и у нас такая безумная вообще иерархия во всем, что везде можно пропетлять. Другого слова не найду. Нет, но я надеюсь когда-то получить юридическое образование и обзавестись хорошими знакомыми.
А скажіть, а що звичайному українцю треба робити з Конституцією? Тримати на полиці, тримати в туалеті, де там, де її?
Если вообще иметь дома на руках, Я даже не знаю, есть ли она у меня, честно вам скажу. Но вообще, если брать вот так вот здраво и серьезно относиться, то я считаю, что ее нужно хотя бы пару раз да пролистать. Потому что в таких даже элементарных моментах мы очень часто не знаем таких вещей, которые бы нас прикрыли. Ну да, это правда.
А ви коржі не печете на День Конституції?
А День Конституции? Я молодая мама, я постоянно что-то готовлю и пеку. Но исключить... А какие коржи пекутся к Дню Конституции?
Ні, не знаю. Я запитував, ніхто не пече.
Не пеку. Что-то вкусное приготовлю, но вряд ли это будут коржи.
А родичів не запрошуєте?
<chuckles> У меня постоянно кто-то в гостях. Конкретно ко Дню Конституции нет.
Як ви гадаєте, є привід святкувати День Конституції?
Я на праці, я в політику не втручаюся.
Коржі печуть ваша дружина там, ні?
Ні, не святкую.
А Україна святкує День Конституції. Як гадаєте, є що святкувати українцям чи немає?
Да, наверное, ничего нету нам праздновать, ребята.
А чому?
<laughs> Да ничего хорошего у нас.
А добре, а ви свої конституційні права знаєте чи ні?
Ну, я права знаю, но, как говорится, государство своих обязанностей тоже по отношению к гражданам не исполняет. <chuckles>
А ви особисто якось цей день святкуєте в родинному колі, коржів там печете, ні?
Не, ну, дома мы это как-то не это, ну, сугубо в городе отмечаем все это, так вот, в местных там вот кафе, заведениях таких вот, да и все.
А як гадаєте, де справжній українець повинен зберігати Конституцію?
Ну, у человека должно это в душе, в сердце быть, в первую очередь, что он, как на украинской мове, это гражданин Украины, вот это должно чувство быть, вот, в первую очередь. Болеть за Украину, за свою страну, да и все. Потом все сложится. Какие граждане будут по отношению к своей стране, то так мы и жить будем.